Кваліфікованих водіїв та спеціалістів для батальйону безпілотних систем найбільше потребує дванадцята бригада спецпризначення «Азов» Національної гвардії України. Лави бригади поповнюються за рахунок добровольців. Десятирічний досвід рекрутингу дозволяє ефективно готувати майбутніх бійців та врахувати цивільний досвід, якщо він потрібен у війську. Більше про рекрутинг розкажуть наші репортери.
Найбільше людей, розповіли представники дванадцятої бригади спецпризначення «Азов», бажають приєднатись до лав танкистів, артилеристів та саперів. Наразі бригаді бракує кваліфікованих водіїв та фахівців для нещодавно створеного батальйону безпілотних систем.
Особливо не вистачає водіїв рідкісних категорій. Так само це стосується водіїв, які мають допуски до перевезення небезпечного вантажу. Це насправді є, є досить дефіцитною спеціальністю. Так само з розвитком безпілотних систем в бригаді створений батальйон безпілотних систем, який набирає різноманітних спеціалістів технічних спеціальностей, куди необхідні не тільки пайщики, оператори дронів, так само необхідні і ай ті-спеціалісти, які будуть створювати відповідне програмне забезпечення, його адміністрування та технічну підтримку.
«Азов» має десятирічний досвід рекрутингу. За цей час відкрили центри в кількох містах України та дослідили, що найбільше турбує майбутніх рекрутів. Йдеться про якість базового курсу бойової підготовки.
Таким чином, на курсі Б К Б П представлені наступні дисципліни, як е, тактика, бойова підготовка, топографія, інженерна саперна справа і тактична медицина. Е, за цей курс, який триває близько чотирьох-п'яти тижнів, бійці мають, е, кандидати, майбутні рекрути мають навчитися всіх основних навичок, які він буде використовувати на полі бою.
Що стосується роботи по харківському напрямку, да, так, в цілому, то це дуже такий перспективний напрямок. Їм пояснюють, що нічого, нічого страшного у службі в військах нема. Тобто є багато пос-, різних посад, є багато різних специфічних видів робіт, які вони можуть виконувати, не приймаючи участі, наприклад, у контактних бойових діях.
Завдяки цьому поповнюють ряди «Азову». Також рекрутери «Азову» розповіли про медичний супровід у бригаді. За час Великої війни вдалося мінімізувати ампутації серед поранених бійців з критичними кровотечами. Дізнатись номери рекрутингових центрів «Азову» чи заповнити анкету можна на офіційних сторінках бригади у соцмережах. Кілька місяців тому воїни «Азову» вийшли з Серебрянського лісництва. Зараз нищать окупантів на Торецькому напрямку. Юлія Губська, телеканал «Прямий».